Привіт, я Руслан, і держава дала мені двісті п'ятдесят тисяч гривень на власну справу. Це гранти, на які мають право всі громадяни України. На що ж саме я отримав цей омріяний грант? По факту, в мене бізнес-план складений так, таким чином, що я можу працювати в трьох нішах. Я так планував і так, в принципі, і займаюся цим. Отже, перша ніша і базова, можна сказати, це три де друк. Я вже замовив собі декілька три де принтерів. Два еф ді ем принтера, це Bambu Lab A один і Bambu Lab A один Combo. Також я замовив собі Anycubic шість кей ес для друку з фотополімерної смоли. От Anycubic вже мені приїхав, я з ним вже працюю. А еф ді ем принтери, на жаль, мені ще везуть і везуть вже місяць. Про це я розповім в іншому відео про факапи, з якими я зіштовхнувся. Але щоб не втрачати час, я замовив собі декілька ящиків філаменту для друку на еф ді ем принтері. Друг мені дозволив друкувати поки що на його принтері, в нього Bambu Lab A один Mini, і я, в принципі, справляюсь з мінімальними якимись замовленнями і потребами для наступних моїх ніш. Наступний напрям, з яким я працюю, це виробництво силіконових форм. Кому вони потрібні, спитаєте ви? Що, що таке взагалі силіконові форми і хто їх замовляє, нащо вони? Відповідаю, силіконові форми наразі в мене замовляють виробники свічок. Вони, їм потрібно виготовляти гіпсові кашпо чи бетонні кашпо, і щоб було куди заливати цей е, розчин гіпсовий чи бетонний, їм потрібні ці силіконові форми. Ось в мене вони можуть це зробити, це зробити у мене це замовлення. В майбутньому я ще планую співпрацювати з кондитерами, тому що кондитерам теж потрібні формочки для різних смаколиків. Необхідні матеріали я вже замовив і отримав. Це силікон на олов'яній основі і силікон на платиновій основі. Олов'яний силікон ще називають технічним, він підходить для виготовлення виробів з гіпсу і бетону, а силікон на платиновій основі якраз підходить для кондитерів, він підходить для харчових продуктів. Ну і, звичайно, це мука, точніше гіпс, звичайно. Він мені потрібен для двох випадків. Перше, для тесту силіконових форм, яких я виготовляю, щоб там все нормально було. І друге, це виготовлення тих самих гіпсових кашпо, гіпсових фігурок для декору, наприклад, тому що бувають такі поодинокі, можна сказати, поки що поодинокі, я маю, маю надію, поодинокі замовлення на виготовлення таких фігурок, і я якраз цим теж трохи займаюся. Поділіться, будь ласка, в коментарях, на вашу думку, що з цього всього, на що я взяв грант, спрацює найкраще або не спрацює. І якщо у вас є свій досвід, теж, будь ласка, поділіться, мені буде цікаво почитати і мені, і іншим глядачам. сто відсотків буду щиро вдячний.